Добрий день! Тема моєї дипломної роботи – розробка мобільного застосунку для онлайн-маркетплейсу. Перед початком роботи над дипломним проєктом було визначено мету роботи, об'єкт дослідження та предмет дослідження, зазначені на слайді. Були проаналізовані існуючі аналоги Amazon, O L X, AliExpress та порівняно їх функціональні можливості з розроблюваним застосунком за наступними критеріями: кросплатформність, єдиний аккаунт для продажу та купівлі, сортування товарів, фільтрація товарів, інтуїтивність інтерфейсу, наявність кошику, категорій товарів, списку улюблених та нещодавно відвіданих товарів, рекомендованих товарів та вбудований чат. Виходячи з порівняння, було поставлено завдання до роботи та винесено функціональні вимоги до застосунку: створення облікового запису та авторизація, авторизація за С М С, редагування особистих даних, сортування та фільтрація товарів, перегляд нещодавно відвіданих та улюблених товарів, додавання товарів до кошику, створення, видалення чи редагування створених товарів, можливість переглядати інформацію про продавця, можливість замовлення товару та приймати або відхиляти замовлення інших користувачів, наявність частування для користувачів. Тут порівняно існуючі кросплатформні фреймворки, критеріями були підтримка iOS та Android платформ, швидкість роботи додатку, вартість, кількість спільноти та підтримка оновлень, а також споживання ресурсів. Найбільш вдалим фреймворком за цими критеріями став Flutter, який і був обраний. Далі було порівняно середовище розробки, де було віддано перевагу Android Studio через автоматизоване виправлення помилок та вбудований Android-емулятор. Також потрібно було обрати тип хмарної бази даних – реляційний або нереляційний. Для цього створено порівняльну характеристику цих типів на слайді нижче. Проаналізувавши результати порівняння, було обрано нереляційний тип бази даних за його гнучкість та простоту використання. Система керування базою даних обрав Firebase як найбільш доступну та надійну систему. Для побудови застосунку обраний шаблон проєктування Clean Architecture, основним принципом якої є розділення коду на шари, які мають чіткі обов'язки та залежності лише від зовнішніх шарів до внутрішніх. Приклад взаємодії шарів показаний на рисунку. Презентаційний рівень – це рівень відображення елементів та відповідає також за взаємодію з користувачем, тобто створює подію. Рівень бізнес-логіки оброблює подію згідно вказаної логіки та звертається до рівню даних. При відповіді рівня даних оброблює результат та вертає потік оновлених даних до презентаційного рівня. Рівень даних має A P I або сервіси, які взаємодіють з базою даних для отримання даних з них шляхом запитів. Після отримання потрібних даних вертає дані до рівня бізнес-логіки. На наступному слайді зображено порівняння стейт-менеджерів, де було обрано Cubit за його значну масштабованість та простоту використання. На даному слайді наведена функціональна схема застосунку.
На цьому слайді зображена схема бази даних та зв'язки між їхніми сутностями. Далі знаходиться файлова структура застосунку. У пакеті Data знаходяться класи, відповідальні за роботу з даними. В пакеті Dependencies знаходяться допоміжні файли по типу розширень класу. В пакеті Domain знаходяться модулі, які відповідальні за бізнес-логіку програми. В пакеті Presentation знаходяться файли для відображення користувацького інтерфейсу програми. Наступні два слайди призначені для відображення візуального інтерфейсу програми, а саме екран авторизації, головної сторінки, конструктор оголошень, чатів, самого оголошення, категорії товарів пошуку, конструктора замовлення, перегляду замовлень та продажів користувача. Тут знаходяться чек-листи функціонального тестування та тестування U I застосунку, згідно яких було протестовано застосунок на iOS та Android платформах. Підводячи підсумки, можна сказати, що під час виконання дипломної роботи було проаналізовано предметну область, тобто онлайн-маркетплейси, розібрано найпопулярніші аналоги програм, таких як Amazon, O L X та AliExpress, та порівняно їх функціональні можливості з функціональними можливостями Sellers. Порівняний аналіз показав, що розроблений застосунок є актуальним та доцільним на фоні конкурентів. При проєктуванні застосунку було обрано фреймворк Flutter як найбільш простий та ефективний спосіб зробити кросплатформний мобільний застосунок. Було обрано архітектуру застосунку Clean Architecture як найбільш зручний в масштабуванні варіант для такого великого застосунку. Також було порівняно середовище розробки та за низкою переваг було обрано Android Studio. Для збереження даних було хмарне сховище Firebase від компанії Google. Було проаналізовано два можливі варіанти Б Д та обрано обидві для певних задач. Було надано схему функціональних можливостей та наведено опис основних алгоритмів застосунку. Після цього визначені сутності для Б Д, а також створено схему зв'язків сутності між собою. Розроблено користувацький інтерфейс. Після цього розглянуто всі складові та їх призначення. Після всіх етапів було створено програмний продукт Sellers, який дозволяє переглядати оголошення інших користувачів, створювати власні, сортувати та фільтрувати оголошення, створювати замовлення та чатуватись з користувачами за потреби. Дякую за увагу.